Сьогодні у Галицькому районному суді Львова продовжили запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон. шістдесят діб ще залишатиметься В'ячеслав Зінченко під вартою. На засіданні була присутня і мати підозрюваного, і донька вбитої. Більше подробиць у сюжеті.
Дивись, яка красуня, яка неймовірно сильна жінка, любляча бабуся,
Дочка її не дуже сильна.
Яка красива.
Мовчіть. Що не зупиниш?
Тому таке життя, правда.
Ну, мовчіть.
На судовому засіданні про обрання запобіжного заходу підозрюваний в убивстві Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко вперше за два місяці присутній у залі. Підсудний каже, раніше не був тут через загрозу життю.
І по документам навіть від російських спецслужб, від радикально налаштованих осіб, то знаєте, якщо зі мною щось станеться, якщо мені запобіжний захід не подовжать, я з собою нічого збира... не зриба... не цей. Я себе вбивати не хочу, не збираюсь ні в якому разі, тому, знаєте, якщо зі мною щось станеться, то мені допомогли. Я прошу прокурорів, судді подовжити мені запобіжний захід.
На суді присутня і мати Зінченка, побачила сина вперше з моменту затримання.
Бачу, він в добрій формі. І сподіваюсь, сподіваюсь, що він повернеться додому. Він невинний, і я його заберу. А те, що вони наляпали на нього, за це все будуть відповідати.
Тут фотографія, тут бачу на фоні Зінченко.
Він не на фоні, він стертий в чорну пляму. На фоні Ірини Фаріон, яку він її вбив.
Донька Ірини Фаріон Софія Семчишин продовжує наполягати на довічному ув'язненні тому, чию провину доведе слідство.
Я задоволена тим, яким йде слідство. Я впевнена, що всі докази будуть доведені, поки він підозрюваний. Звичайно, що ще йде слідство, але ми впевнені, що всіх винуватців у цьому жорстокому вбивстві у Львові знайдуть і покарають.
Адвокат підозрюваного в убивстві Ігор Сулима вважає, слідство навмисне затягує справу.
Хочу звернути увагу, ваша честь, що ну, навіть така експертиза, як балістична, ну, у нас немає зброї на даний час, і призначення трьох балістичних експертиз, я вважаю, що вони недоречні.
Але суд постановив продовжити Зінченку запобіжний захід.
За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, задоволити, продовжити підозрюваного Зінченка В'ячеслава Федоровича третього квітня дві тисячі шістого року народження, строк тримання під вартою на шістдесят діб, тобто до сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року включно.
Крім цього, розглянули продовження строку проведення досудового розслідування. На цьому наполягали прокурори. Їхнє клопотання суд задовольнив. Відтак слідство у справі про вбивство Ірини Фаріон триватиме ще півроку. Зі Львова роман_гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.